Підсачка від G-STREAM і човник Акваманія. Це, друзі, наша двісті сорокова Акваманія вже на воді. Зараз загрузимо в неї наші речі і будемо випливати.
Все, загрузили наші речі, тепер можна і випливати. Так, спочатку я пропоную замішати прикормку. По прикормці у нас сьогодні з минулої рибалки залишилась плітка ваніль. Тут півпачки, ми одразу її замішаємо всю. Потім мікс пшоно-мед від три KBaits. Теж, мабуть, і усю. І, друзі, мікс пшоно спеції. Такі якраз на лящика, на плітку, те, що треба. Далі у нас меласа від G-STREAM, універсальна штучка така. І як же ж без крилевої олії. Взяв сьогодні аміна і, звичайну, крильову. Спочатку зальємо крильовою трошечки і аміна. Вона така солоденька. Ось так. Це, це діло перемішуємо. Все. Прикормку замішали, зараз можна поки що оснащати наші фідера.
І під них дуже зручно підходять совєтські такі катушки. Це, друзі, я прив'язав оснастку стандартну, пластиковий поводок і кормушка сто десять грам. І два гачка. По наживці у нас сьогодні опарик. Чистий опарик, білий, ні черв'я нема, нічого не брав сьогодні більше. І побільше прикормки. Можна прямо так от зробити. О, щоб перші там три заходи, щоб рибу поставити на корм. Все. І опускаємо. Глибина під нами сім метрів. І будемо дивитися. Волна сьогодні просто шторм такий. Я не знаю, як я буду покльовки навіть бачити. Такі як покльовочка, друзі, ну. Друзі, сіла дуже непогана риба. Я гадаю, що це лещ. Я гадаю сто відсотків. Не зря я сьогодні підсачку взяв. Прям дуже щось непогане, друзі. Прям дави. Дави даже непогано дави. Дивіться. А, друзі, це в нас карась. За пузо. Як це я його так за пузо піймав? А я-то думав, там риба нормальна. А тут просто, просто карась за пузо клюнув. Такий. Грам двісті.
Ну нічого. Подсачку вже замочили. Так, піднаживляємось. От так от. Все, і так прям під човен опускаємо. Так, начебто щось сидить. Начебто щось висить, друзі. Да, щось б'ється. Щось б'ється. Да. Тараночка, друзі, невеличка. Зовсім невеличка. О, дивіться, вже і там клює. О! Вже вітер трохи стив і покльовки почало. Хорошо видно. Так, щось сидить. Ну, я гадаю, то карась. Да. Але карась, дивіться, який. Непоганий карась. Карась непоганий. Прям розмір карася такий золотий. І зразу опускаємо прям під човна. Так, тут у нас таранка. Її випускаємо теж. Бачите, її вже хтось гриз. Все. І теж запускаємо. Сидить. Щось сидить, та. О. Дюргається. Мабуть, щось непогане. А ну. О, друзі, дивіться, який розмір плотви. А ну, де наша підсачка? А ну. Іди сюди.
Дивіться, друзі, яка плотва. Дивіться. Прям така непогана, весняна. Розмір весняний. Дивіться. І пішла. Ми б її все одно відпустили. Подсачка виручає. Так, пару опариків треба підсадити. Рибка потроху розкльовується. Вже десь півгодини кормлю, перезакидаю кожні три-чотири хвилини. Течія сильна і прикормку вимиває. І я кормлю, кормлю, і рибка підходить. Вже, бачите, тараночка підійшла. Може, ще і лящ сьогодні до нас завітає в гості. Все, і одразу можна закидати. Друзі, одразу покльовка. Тільки закинув. Рибка прям підійшла вже, он дибає вже. А ну ще раз. Мабуть, сидить. Так, а ну, що у нас там? Знову таранка. Да, друзі, дивіться, таранка підійшла. І на довгу косичку. Десь з метр косичка. І на один і той ж самий фідер же ж. Ну, ця трохи менше. Так, прикормку ще навіть не встигла вимити. Тож одразу її опускаємо. О, одразу і цей клює, сидить. Щось сидить. Так, хто у нас тут? Невеличка густюрка. Така зовсім невеличка. Хтось їй хвоста відгриз. І одразу опускаємо, там все на місці, бо я тільки перекинув. Уже сидить. Тільки кинув.
А ну, хто на цей раз? Ага, знову густерка. Така сама. Іди. Тепер треба піднаживитись. Оп. Щось сидить. Так, а ну хто у нас там засів? О, синець. Синець невеличкий. І відчепився. Так, в принципі, все ціле. Ще пару рибин і будемо збиратися додому. Щось сидить. О, друзі, щось дали. А ну, хто там у нас? Невже це підлящ, а? Або таранка крупна? Ні. Карась, та куди ти ведеш? Такого вже підсакою будемо брати. Такого підсачкою візьмемо. Такий бойкий. Ікряний. Грам такий двісті п'ятдесят. Бачите, пузатий. Ікра з нього вон вилазить. Такий, да, грам двісті п'ятдесят. Оп. Сидить щось. Хто там, таранка? Густерочка. Така непогана, до речі, густерка. Ну як непогана. На сьогодні крупна сама густерка. Така ладошка.
Все, друзі, вже добрався до берега. Зараз буду збиратися додому. Вже сонечко зайшло. Тож така в нас сьогодні вийшла коротенька рибалка. Трохи підловили рибки, таранка, карась, густерка. Снасті, котрими я сьогодні рибалив, посилання будуть під цим відео. Тож така в нас сьогодні вийшла коротенька рибалка. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.